Всім привіт. Привітайся.
Привітки, бочки.
Що ми будемо? Ти бебе. Перестань. А ми твої мамі сказали. Бачиш це? Будемо зараз щось писати.
Так. А я буду тут сидіти і подивитися, що вона буде писати.
Сьогодні ми вчимось малювати людину.
Так, так.
То буде відео, як малювати людинчику.
Ага, то моя ручка.
Не пенсил тут все.
І Наталя сказала, то моя ручка, то ми беремо ручку.
Я маю таку гарну.
А, добре.
Ми будемо малювати людинчику.
Так, ми готові до Миколаю, а я ще ні, бо я не поставила мій
Той.
то ялинку, то вона вже поставила я ялинку.
Малюємо отаку лінію.
Що ти малюєш?
Людину.
Годинник на вау.
О, людину. Отак це не малюйте. Хоча б це буде як премір.
А треба зробити одну лінію, потім круг.
Потім там де лінія, робимо типу то як чолку.
Во. Таку саму.
Потім ми знизу, о, тут от, дивіться, отут ось знизу, брси.
Во. Тут, тут. Я покажу.
Отут от знизу малюєте отак.
Ага.
З двоє сторони.
Во. Во, як тут вона показала, так так робити тут.
А потім отак закругляєте.
Во.
Потім,
Оце так має бути.
потім нам треба стирачку, щоб стерти ту лінію.
Ага.
Почекайте, я візьму стирачку. А ти поки з ними поговори.
Так.
Так, то стираємо. Оту лінію, то що були, ми її стираємо.
Бо нам не треба то. Ні, не треба то.
Ну, скоро пригодиться.
Це як буде зайчик, бо це не зайчик, бо то, то буде волосся тут, то це буде щось як во.
Зараз.
Во.
Тепер во, ми як малювати ніс.
О, подивися, подивись.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Подивись. Всі подивіться на личко.
Чекай. Ти отак тримай. Отак тримай ти. Давай, тримай.
Отак ніс малюється.
Во такий ніс.
Отак.
Ну, такий смішний. Ну, от.
Ну, він чуть-чуть затовстий, ми зараз переправимо.
Та, бо Наталя дуже знає, як малювати. Та, Наталя?
Ага. Отут так берете і отак закругляєте.
Во.
Губки у нас малюються дві, два садики знизу.
Во.
Отак.
Такі смішні, бо вони дуже гарні. Бо дивися.
Ну, я, я не так малюю губи. Я губи по-інакшому малюю. Отак от. Отак вони виходять. Чекайте, губи сьогодні виходять. Давайте до губів прийдемо потім. Спершу малюємо очки.
Во такі очки гарні. Во такі очки. Такі очки. Во, так.
Ти, ти не показуєш, ти знімаєш то.
Во очки.
А губки у нас йдуть отак.
Ніс. Ротик. Це волосся буде, це теж буде волосся.